Топ форматів музичних шоу, які мені не вистачає на українській сцені, версія "Музична блогерка". Привіт, Sunshine, я Настя NAAIREE, у мене є блог на ютубі про музику, і зараз я хочу дати якесь різноманіття і показати шоу, які я дійсно хочу дивитися, щоб вони були у нас. Отже, перше у мене це шоу на виживання. В Кореї, і не тільки в Кореї, я бачила таке і в Казахстані, наприклад, існують цілі шоу на виживання, де із якоїсь певної кількості учасників формується гурт. І потім цей гурт просувається. В Україні, до речі, також була така штука, але як швидко вона з'явилася, так швидко вона і пішла. Далі сенс пісень. Раніше в Україні було таке шоу, де запрошували різних співаків, і вони мали коментувати якусь історію своєї пісні, історію його ніку. Але проблема в тому, що верхнє шоу воно закінчилось сім років тому, а нижнє два роки тому. Далі, типу, вгадай, хто співає. Зараз, можливо, хтось подумає про шоу "Маску", але ні, це взагалі не те. В Кореї є шоу, де, наприклад, запрошено сім людей, і один із цих людей — це зірка. Судді, глядачі, вони мають вгадати, де саме співає зірка, де саме голос і тембр зірки.
More, give me more, give me more. Baby, baby, I want it. Eat it all, eat it all, eat it all, eat it all. I got said people 맘대로 계속 떠들어 they talking about me. But I know, but I can't know.
Щотижневі шоу. І знову таки в Кореї існують щотижневі шоу по типу M Countdown, по шоу Music Core, де як тільки виходить якась пісня, учасники приходять і виступають з цією піснею. Також до цих шоу підв'язані найчастіше голосування, і таким способом ми можемо вибрати пісню там тижня. Що ж, це були усі шоу, в принципі, які я могла згадати. Можливо, я колись зніму і другу частину, але поки лише так. Всіх дуже сильно люблю. Обов'язково пишіть, яке шоу ви би хотіли також бачити. Па-па, Sunshine! Муа!